Вітаю вас в ефірі програма «Культура Донеччини». І сьогодні ми з вами традиційно пригадаємо головні культурні події тижня, що минає. Влаштовуйтеся зручніше, буде цікаво. Сьогодні у програмі ми побуваємо на прем'єрі кінофільму, завітаємо на гала-концерт фестивалю юних талантів «Нові імена», відвідаємо вокально-поетичний вечір та вечір пам'яті Тараса Шевченка. Запрошуємо вас до Донецької обласної філармонії на гала-концерт фестивалю «Нові імена». У концертній залі імені Сергія Прокоф'єва пройшов заключний концерт переможців дванадцятого міського фестивалю юних талантів «Нові імена». Цей фестиваль проходить раз у два роки за підтримки міського голови Олександра Лук'янченка, міськради та міського управління культури і туризму. Діти продемонстрували свою майстерність у таких номінаціях, як сольний спів, фортепіано, народні, духові, ударні та струнно-смичкові інструменти, камерні ансамблі, образотворче та декоративно-вжиткове мистецтво.
Фестиваль, насколько я знаю, он на сегодня уже не имеет того статуса всеукраинского, который имел. И только благодаря Донецкому городскому совету, благодаря пониманию городского головы Александра Алексеевича Лукьянченко, этот э, проект продолжает жить в городе Донецке, э, по- потому что его проводит только Донецк, Харьков и Киев, к сожалению. И вот э, мы стараемся, несмотря на самые сложные времена, все-таки раз в два года проводить фестиваль э, «Новые имена».
Для багатьох юних учасників-переможців цього конкурсу успішно складалася подальша професійна кар'єра, продовження навчання в Донецькій державній музичній академії імені Сергія Прокоф'єва та інших вищих спеціалізованих навчальних закладах мистецтва, перемоги на престижних міжнародних конкурсах, стажування за кордоном, гастрольні виступи.
Мы мечтаем, чтоб мир воцарился на все времена, чтобы люди вокруг всем желали любви и здоровья, чтобы с доброго неба светила большая луна, наполняя весь мир вдохновенной и нежной любовью. Мы вернемся опять, мы вернемся, мы вернемся опять.
Талант потрібно підтримувати, ця теза не втрачає своєї актуальності і знаходить реальне втілення завдяки таким фестивалям.
Мы вернемся опять, мы вернемся.
Першого квітня в Донецьку відбувся концерт культового білоруського гурту «Ляпіс Трубецькой». Музиканти презентували свій новий і останній творчий альбом «Матрьошки». Концерт зібрав повний аншлаг. В очікуванні початку концерту фани співали пісні з репертуару Ляпіса. Звали гурт на сцену, поки раптом ініціативна група в центрі танцмайданчика не заспівала гімн України. Музиканти виконали двадцять сім пісень, в основному з нового альбому «Матрьошка» і альбомів останніх чотирьох років «Рапкор», «Грай», «Веселі картинки». Не обійшлося, звичайно, й без набувшої шаленої популярності пісні «Воїни света».
Плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько ребят в полыни на пригорке, за тучей дракон. Каменное сердце, ночью закон, руби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке.
Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, охраняют лето. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета.
Ми з вами відправляємося до Донецької обласної філармонії, де відбувся вокально-поетичний вечір «В пориві ніжності».
Зі сцени лунали романси у виконанні молодої талановитої виконавиці Тетяни Гуртовенко. Вона є членом Національної всеукраїнської музичної спілки Асоціації діячів вокальної музики. Веде велику громадську роботу, бере активну участь у музичному житті міста.
Вначале какая-то идея возникает в голове, потом подбираем репертуар вместе со заслуженной артисткой Украины Светланой Ольховиченко, это мой концертмейстер, с которым мы работаем. Ну, мы ищем репертуар в библиотеке, в интернете слушаем записи, вот к чему душа больше лежит. <laughs> Ну, потом, когда уже находит этот репертуар, тогда мы, у нас есть репетиции, которые мы, ну, готовимся к концерту. Так получается, вызревает программа. <laughs>
Фундаментом артистичного росту Тетяни Гуртовенко стали роки успішного навчання в класі спеціального фортепіано в музичному училищі, заняття вокалом з талановитими викладачами. Але головне – чудовий творчий ентузіазм, помножений на невичерпну працьовитість. Вже студенткою третього курсу Тетяна почала роботу в філармонії. І зараз в її репертуарі близько двохсот творів авторів різних століть, країн і стилістичних напрямків. Гості вечора отримали задоволення від прекрасного голосу солістки та чудових відомих романсів у її виконанні. Безумовно, цей концерт подарував радість, відчуття наближення теплої весни та, звичайно, ніжність. Ми з вами відправляємося до кінокультурного центру нашого міста на допрем'єрний показ фільму «Перший месник. Друга війна». Детальніше про цей фантастичний екшен ви дізнаєтеся вже за мить.
Після безпрецедентних подій, що вперше зібрали разом команду месників, Стів Роджерс, відомий також як Капітан Америка, осідає у Вашингтоні і намагається пристосуватися до життя в сучасному світі. Але спокій цьому герою тільки сниться. Намагаючись допомогти колезі з агентства «Щит», Стів опиняється в центрі подій, які загрожують катастрофою світового масштабу. Для того, щоб викрити злочинну змову, Капітан Америка об'єднується з Чорною вдовою. До них також приєднується новий соратник, відомий як Яструб. Проте ніхто з них навіть не підозрює, на що здатний новий ворог.
Это интересный фильм, он фантастический. Америка умеет делать такие фильмы, поэтому мы, конечно же, с удовольствием их показываем в нашем хорошо оборудованном, модернизированном три дэ красном зале. И э, качество фильма будет особенно подчеркнуто на хорошем оборудовании. Вот поэтому, конечно же, хочется приглашать прессу, чтобы она тоже видела, э, что, э, несмотря на то, что наш кинотеатр, скажем, такой м, небольшой, у нас небольшие залы, но оборудование у нас достаточно хорошее, и хочется, чтобы люди об этом тоже узнали.
Цікаво, що зйомки наймасштабнішої бойової сцени фільму проходили на вулицях Клівленда і велися двома повноцінними знімальними групами. Для цього багато вулиць було потрібно перекрити, включаючи проїзд до Клівлендського меморіалу, однієї з головних магістралей країни. Знімальні групи працювали протягом трьох тижнів у розпал літнього туристичного сезону. Щоб переконати чиновників Клівленда дати дозвіл на зйомки в цей період, творцям фільму довелося заручитися підтримкою величезної кількості людей, зокрема мера, губернатора і глави виконавчої влади округу. Тож, якщо вас зацікавив цей фантастичний екшен, його вже можна переглянути у кінотеатрах нашого міста.
Вы готовы открыть миру свое лицо? Выгляните в окно. Вы знаете правила игры. Хаос, война. Все решает один шаг.
Мы нейтрализуем угрозы до их возникновения.
То есть наказание идет до преступления.
Щит нацелен на результат. Это не идеальный мир.
Это не свобода, это страх.
У тебя нет права на ошибку.
Пока мы не начали. Никто не хочет выйти.
Ваша работа – это дар человечеству. Великий подвиг. И я прошу вас его повторить.
Твой выход. Пора.